12 вересня 2023 року у Верховній Раді зареєстрували проєкт закону, що передбачає вилучення з бюджетів громад податків на доходи фізичних осіб, які сплачують військові. Його ініціатор – прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як ідеться у пояснювальній записці, цим законопроєктом уряд пропонує, зокрема, з 1 жовтня 2023 по 31 грудня 2024 так зване військове ПДФО у повному обсязі зараховувати до спеціального фонду Державного бюджету України. Ці гроші рівномірно розподілять і спрямують на два напрямки.
50% адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України на здійснення заходів із закупівлі спеціальної техніки та обладнання, 50% Міністерству з питань стратегічних галузей промисловості України на виконання державних цільових програм реформування та розвитку оборонно-промислового комплексу, розроблення, освоєння і впровадження нових технологій, нарощування наявних виробничих потужностей для виготовлення продукції оборонного призначення.
Як написав у своєму Telegram-каналі прем'єр-міністр Денис Шмигаль, Україна має наростити виробництво власних дронів, озброєння та боєприпасів, а гроші з військового ПДФО підуть на закупівлю техніки та власне виробництво зброї. За його словами, за час повномасштабного вторгнення доходи місцевих бюджетів від військового ПДФО збільшились у 8 разів. Зростання відбувається виключно тому, що держава збільшує видатки на сектор оборони та зарплати військових.
Наші сили безпеки й оборони потребують більше ресурсу. Урядовий законопроєкт дозволить залучити 25,8 мільярда гривень цього року і 93,7 мільярда гривень наступного на додаткові закупівлі дронів та на збільшення виробництва власного озброєння. Одночасно понад 200 мільярдів гривень, вже накопичених на рахунках місцевих бюджетів і бюджетних установ, залишаться в розпорядженні місцевої влади.
Представники місцевого самоврядування Чернігівщини, з якими ми поспілкувалися, вважають, що для їхніх громад такий перерозподіл доходів від податків буде негативним.
Ми втратимо 40 мільйонів бюджету, якщо рахувати, що на сьогоднішній день у нас захищені статті, це зарплата, енергоносії, становлять 85%, то ми втрачаємо набагато більше, ніж у нас залишалося незахищених статей. Що таке незахищені статті? Це в тому числі чистка вулиць, якийсь поточний ремонт доріг і в тому числі допомога Збройним силам.
Якщо брати тільки надходження власні, то ПДФО від військовослужбовців у нас складає десь 40%, а це 30 мільйонів. Ми так от орієнтовно 24 рік порахували втрати, це буде приблизно 40 мільйонів.
Це для нас катастрофічна сума.
На сьогоднішній день ця сума дорівнює десь близько 30 мільйонів гривень. Це цифра на 1 вересня. Але ж до кінця року ще у нас 4 місяці, тобто вона буде ще вища. На сьогоднішній день в структурі нашої дохідної частини це величезна сума і величезний відсоток. По відсоткам це майже половина всієї доходної частини ми отримуємо від військових, скажімо так. Буде катастрофа, якщо ми втратимо цю дохідну частину. Ми зараз, враховуючи, що ми на кордоні і про відновлення нам ще рано говорити.
Саме прикордонні громади постраждають від вилучення військового ПДФО найбільше. Загалом Чернігівщина втратить 3,5 мільярди гривень, сказав виконавчий директор Чернігівського відділення Асоціації міст України Микола Силенко.
Найбільше постраждають насамперед прикордонні громади і громади, так звані, які знаходяться трошки північніше, бо не буду говорити багато, але в силу обставин у них трошки більше цього ПДФО з військовослужбовців.
Ми на кордоні знаходимося зараз в зоні можливих бойових дій чи напівактивних бойових дій. Ми не думаємо про розвиток, ми зараз намагаємось, скажімо так, виживати, і наші видатки, ми не думаємо про якісь там нові проекти. Наше завдання – це допомога нашим громадянам, це підготовка до опалювального сезону і це допомога військовим. У нас значні кошти витрачаються на ці речі. Це те, про що ми зараз думаємо, в першу чергу.
Через постійні обстріли з Семенівської громади виїжджають люди та бізнес, а сільгосппідприємства, які розташовані поблизу кордону з Росією, за словами Сергія Деденка, або збанкрутували, або не працюють через небезпеку. Громада втратила багато робочих місць і великий банк земель, які оброблялися до повномасштабного вторгнення. Через це доходи громади зменшилися і, скоріше за все, такою ситуація залишиться до закінчення війни. Схожа ситуація і на Новгород-Сіверщині.
Ми жили за рахунок аграріїв, тому що наш, скажімо так, регіон, він більш сільськогосподарський. І так як у нас оброблялося 60 тисяч гектар землі, а на сьогоднішній день у зв'язку з обстрілами 20-кілометрова зона, вона взагалі військовими заборонена до обробітку, тому що там ми розуміємо, з яких причин. Тому втрати йдуть і в аграріїв, а відповідно втрати йдуть і до міського бюджету в доходах.
Попри це, кажуть голови громад, частину своїх доходів вони і нині спрямовують на підтримку військових.
На сьогоднішній день у нас прийнято програм уже на десь 12 мільйонів, і по факту вже використано 7 мільйонів.
Зараз ПДФО, воно перекриває, скажімо так, ці втрати, які ми маємо в інших податках. І ми якби можемо собі, ну як, ми за рахунок цього ще себе непогано відчуваємо на сьогоднішній день і можемо в тому числі допомагати армії. І гроші, і ми купуємо їм ці речі, які їм необхідні. Від будівельних матеріалів до Специфічного військового обладнання, автотранспорту, квадрокоптерів і всього іншого. Це сума у нас за 2 роки, ми порахували десь сума на сьогоднішній день, те, що по тим коштам, які виділені, це близько 16 мільйонів гривень.
З тих 30 мільйонів, які в нас залишаються на незахищені статті, майже вже сьогодні 13 мільйонів ми передали на підтримку Збройних сил. Це різна підтримка, починаючи з того, що ми, як прикордонна громада, допомагаємо технікою для облаштування укріплень, допомагаємо лісом. Те саме, от, наприклад, цього тижня це пікап і все, що стосується боротьби з дронами іранськими.
Голови громад кажуть, якщо з доходів вилучать військове ПДФО, вони не зможуть не тільки допомагати військовослужбовцям, а й утримувати себе.
Це досить суттєво вдарить по бюджету. Я не готовий сказати, наскільки це складно буде, тому що потрібно більш детально рахувати, але в цілому я бачу, що в лютому місяці ми вже будемо мати проблеми з виплатою заробітної плати.
Громаді буде дуже скрутно насправді. Ми зможемо тільки, скажімо так, утримувати наші служби, а це і соціальний захист. Тому нам, так кажу, доведеться якось пояски затягувати вже.
І якщо у нас заберуть ці цифри, то для нас це буде взагалі катастрофа. Побачимо, наскільки там коштів вистачить на зарплату, на енергоносії, це першочергові видатки. Я думаю, що навіть на зарплату нам на 12 місяців не вистачить.
У своєму Telegram-каналі Денис Шмигаль написав, що тим громадам, яким об'єктивно не вистачатиме коштів, держава надаватиме базову та залишить реверсну дотацію. Таким чином, ресурс бюджетів на місцях у 2024 році буде на 75 мільярдів гривень більше, ніж був у 2021 до повномасштабного вторгнення.
Якщо у нас буде системна проблема з невиплатою зарплати, то, можливо, держава буде допомагати. Але це називається ж виживання, як на мене. Тобто ми не кажемо вже про розвиток, ми кажемо про те, що треба скоротити там половину структур для того, щоб просто тим людям, які залишаться, платити зарплату.
У 2021 році, коли був хороший економічний розвиток і підйом, і коли не було широкої війни і великих військових видатків, у нас громади мали більше надходжень податку на доходи фізичних осіб, ніж зараз. Розрив касовий цей буде колосальний, і люди, які ухвалюють ці рішення в уряді і в парламенті, я думаю, що вони рахували, вміють рахувати, я сподіваюся, і готові нести за це відповідальність.
Нам розказують, що ми вам там повернемо трансфертами, коштами на відновлення, ми це відбалансуємо дотацію вирівнювання. Це все не дуже спрацює, тому що, ну, по-перше, коли там почнуть це все регулювати в ручному режимі, то це і затримки будуть, і будуть Проблеми з касовим розривом у громад. По-друге, безумовно, всі розуміють, що таку значну суму державний бюджет потім через механізм вирівнювання і через механізм дотації субвенцій він не поверне. Тому ситуація може бути досить критичною.
Крім цього, вважає Микола Силенко, вилучення військового ПДФО з громад може поставити під загрозу нинішню модель забезпечення потреб військових, які їм допомагають закривати як держава, так і місцеві ради.
Стратегічні питання закриває Міноборони державний бюджет. Відносно оперативні і середньострокові питання закривають місцеві бюджети через трансферти військовим частинам безпосередньо або купівля того, що відносно швидко треба. І третє – це волонтери, які закривають найоперативніші, найшвидші потреби. Якщо ми виб'ємо середній рівень місцевого самоврядування, ну, буде велика проблема, бо ота військова частина, яка знаходиться десь умовно північніше Чернігівської області і не зможе отримати швидку допомогу від громади, а буде чекати, коли там оця вся бюрократична машина міністерська проїде і їх забезпечить якимись потребами, це може бути проблема.
На сесії 13 вересня депутати Чернігівської міськради проголосували за звернення до Верховної Ради, Кабміну та Міністерства фінансів щодо вилучення військового ПДФО.
Забрати ці кошти у міст – це злочин проти держави під час дії і воєнного стану, і взагалі в умовах, коли потрібно і займатися частково хоча б відновленням. Відновленням для того, щоб повернути життя в міста і людей.
Наталія Гоман, Тетяна Лось, Роман Репа, Дмитро Фальчевський та Віталій Коровко. Суспільне новини. Чернігів.